Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд чергового поєдинку в рамках сьогоднішнього ігрового вечора. Перша ай ті-ліга подарує нам протистояння між командами ей бі ті о та SoftServe. Такий доволі різний футзал. Одні атакувальний. Це зараз та Андрій Глова. Ну і на протилежній кромці поля Назар Войтик. Відсутнім був Олексій Григорчук. Атакує Юрій Томків, його удар правою ногою. В епізоді адресата. Взяв ініціативу, підсумку пройшов суперника. Григорчук ледь не зріз. Приборка передачу. Не одразу наважився на удар середньої відстані, намагався знайти Крушельницького. Вийде із воріт Андрій партнерів по команді. З появою тренера, я гадаю, ось сьогодні Володимира Терлецького. Його поки не бачу. Крушельницький головою. Прекрасний Шульга. Є можливість атакувати Андрій Глова. Ткаченко перед собою. Ним Андрій Глова. Пробиває лівою ногою і влучає у стійку. Який епізод. З Едвантісом продемонстрували чудовий характер. До речі, перемога Борисов серву, але десь не до кінця підійшов команді. Передача на правий фланг. Атакує Микитюк. Його удар. Гол! один нуль! Юрій Томків виводить вперед темно-синій. Браво! Ось те, що треба. Три атаки Ігоря Шевчука. Крушельницький. Повертається команда на ігровий майданчик. Закидання в напрямку Шмулевича, той б'є головою. Зелецького бракує. Ну і відповідь ей бі ті о може собі дозволити. Де? Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх до перипетій заключної двадцяти хвилинки другого поєдинку. Назар Войтик та Роман Хомляк. Арбітри зустрічі. Є можливість для удару Костянтина Петрика. На початку цього сезону до одного та іншого колективу. Порожні ворота. Удар два нуль! Це гол! Блискавично. Ось я не знаю, що сьогодні подарує Юрій. Розіграти. Можливо, через Сухтацького вдасться організувати хорошого часу, тому не слід зараз розслабляти свої булки гравцям команди ей бі ті о. Можуть зараз рівняти Шальке Терезів, але сильними Василя Микитюка. Шевчук! Гавришків! Шевчук! Який епізод марнує Олексію Григорчуку. Шевчук. Його можливість для передачі. Крушельницький не забиває. Кап над суперником у два голи. Можливо, стартова зустріч з Кодерс. Та і удар у Довженка. Удар від Костянтина Петрика, він не забиває. SoftServe Tech Magic уже за кілька хвилин. Не пропустіть, будьте разом із нами.